В цьому винна природа.
Одну добу випала півтора місячна норма дощу. дощу.
Мы подарим себе чужие моря и будем купаться голыми ночью.
У нас випала півтора місячна норма за добу.
И в этом угаре нас встретит заря. Мы будем пьяные, но довольные очень.
Півтора місяць, півтора місяць, півторамісячну норму опадів.
Я падаю в море.
То ці роботи були без тендера віддані двом підприємствам. Це комунальне підприємство «Челаж» і підприємство «Водоканал». Тобто між ними розділили ці роботи, не дивлячись на те, що їхні розцінки втричі перевищують ті розцінки, які були за результатами тендерних процедур. Цих двох комунальних підприємств повністю відсутня техніка для відкачки води, яка потрібна. Тобто, коли ми подивимося оцю зливу, яка відбулася нещодавно, місто спасали фахівці ем ен ес. Район ЖД вокзала, вся накопичувальна вода збирається в озері Ріц, і там цілий каскад озер Ріц, Байкал, і там далі по провулку Фурманова. А південно-західний район вода йде в озеро по вулиці Конєва, яке напроти п'ятої поліклініки. От перед оцим великим дощем ці озера були повні. Відповідно, воді не було куди діватися, і вона пішла на проїжджу частину. Так як води дуже багато, вона почала попадати в мережі фекальної каналізації, і це не дало змогу убиратися воді з кола біля літака, тому що там немає зливової каналізації, вода йде в фекалку. Так як вона вже переповнена тою водою, яка стоїть вище по підйому по Конєва, ми отримали ще одну велику калюжу біля літака. І так як всі сили ем ен ес були кинуті на ліквідацію оцеї великої калюжі, весь остальне, все остальне місто просто сталося так, як є на самоті, тому що просто не було ні людей, ні техніки, щоб займатися чимось іншим. У нас чотири одиниці техніки, плюс розцінки в три рази дешевші, ніж в комунальних підприємств. І вся техніка просто стояла. Вечором ми вже якби просто не витримали, поставили помпу за сорок хвилин, відкачали Одеську Котовську за власний кошт. Просто щоб можна було розблокувати район.
Коли вже вода на Котовського спала, вони зробили собі такий піар, поставили мотопомпу, от, і Визвали, приїхали журналісти, сфотографувалися, і він заявив зараз в інтернеті, що він цю проблему подолав і за сорок хвилин відкачав всю воду, але це неправда, тому що вода там, там, роблять, там працює каналізація, там вода вся зійшла. І для тієї техніки, яка в нього там була, як він сфотографував, то ну, цю проблему навіть саму тією технікою вирішити було неможливо. Комунальні підприємства, по-перше, вони справилися з цією ситуацією, тому що ми готувалися до цієї ситуації, були прочищені значна частина всіх цих <clears throat> каналізаційних стоків, так? А у нас розірвані угоди з приватними підприємцями, які виконували ці роботи. І якщо ми зараз порахуємо, то для міста це була значна економія коштів.
Це перша злива за останні п'ять років, де ми відкачували фактично тільки озеро Конєва. Попередні роки, як тільки починалася злива, у нас починалася відкачка по всьому городу. І відкачували куди завгодно, в траву, в мережі водоканалу, в будь-які ями, навіть е, ситуація, як на Луначарці, була спеціально видовбана в асфальті яма, щоб можна було відтіля помпою забирати воду. Замість того, щоб просто нормально вичистити лівньовки.
Проблема була, але не в тих масштабах, яких було показано, озвучено в засобах масової інформації. Ми цей приватний підприємець в минулому році, як уже хочу повторитися, він зливав всю цю воду, яка на дорогах знаходиться в парку міста Черкаси, це категорично заборонено, і нам таке прибирання теж не потрібно. В принципі, за таких саме йому було відмовлено. По грошам я хочу вам сказати, що вся вода, яка відійшла, ну, викачана була, і ці роботи коштували місту всього-навсього двадцять шість тисяч гривень.
За чотири доби ми перекачали більше вісімнадцяти тисяч метрів кубічних зливових вод. І в плані незручності для мешканців прилеглого району, я думаю, що ми своєю задачею також справились нормально. Наш сьогодні тариф, якби він в межах практично нульової рентабельності, він не прибутковий. Саме головне, що ми надали допомогу місту і не принесли збитків нашому підприємству.
Що водоканал ніколи не займався відведенням дощової води. Функція водоканалу – забір, очистка води питної, подача до е, жителів міста і далі відведення фекальної каналізації. Ця вода, яка випала останні дні, вона відводилася водоканалом через мережі фекальної каналізації.
Тобто, замість того, щоб ця чиста вода була відведена і скинута в Дніпро, вона зараз була загнана в мережі фекальної каналізації, прокачана насосами аж за Червону Слободу на очисні споруди Азоту і заплачені гроші Азоту за очистку цієї чистої води. Тобто, якщо ми раніше це робили за, грубо кажучи, там приблизно три гривні за кубічний метр відведення дощової води, перекачування, скидання в Дніпро, то е, у ці опади, що були кілька днів тому, ми заплатили близько дев'яти гривень. З цією ситуацією треба боротися шляхом виділення щороку достатньої кількості грошей на добудову зливової каналізації, на реконструкцію і на будівництво там, де її немає. Тобто от в цьому році е, я вважаю, що ми зможемо зробити, е, реконструювати систему зливової каналізації в районі літака і відвести повністю всю воду за межі Черкас, от в район аеропорту, там є спеціальні ставки для висушування, випаровування, скажімо, води, і не будемо вести в центр міста цю воду, так як це раніше колись в сімдесяті роки планувалося.